Ми підтягуємо струну за рахунок, власне, певного напруження, за рахунок оцього руху руки, а в зворотню сторону ми маємо струну відпустити. По суті, нам потрібно навчитися робити вібрато отаким ривком. Я зараз не тягну в обидві сторони, бо це а, дуже простий шлях до того, щоб доволі сильно затиснутись, і потім, якщо ми будемо робити широке вібрато або швидке вібрато, або, не дай Боже, і те, і те одночасно, ми точно почнемо трошки. Тобто, дуже важливий зараз фактор – це, бачиш, я ніби так от різко тягну струну наверх, а потім дозволяю їй впасти в таку розслаблену е, нейтральну позицію. Можливо, в тебе зараз буде така ситуація, що коли ти, власне, намагаєшся розслабитись, в тебе втрачається нотка на зворотньому шляху, і це тоді буде через те, що ти розслабляєш не оцю частину, за рахунок якої ти робиш це, а ще й пальці. Пальці в мене отак от напружено, поки що, да, в межах вібрато, напружено тримають струну. Я підтягаю цю ноту наверх, передпліччя в мене напружується, а потім воно розслабляється. При цьому струна в мене при цьому стається прижатою. І бачиш, це по суті виглядає як те, що в зворотню сторону у мене струна падає зараз доволі різко. І так само наверх я її підтягую також різко, тобто я не роблю в повільному темпі при тренуваннях от таким чином, бо в такому варіанті я, власне, тягну її і вверх, і вниз, і набагато-набагато складніше буде в швидкому темпі, або, можливо, не в швидкому темпі, якщо ми захочемо робити широке вібрато, ми будемо його тягати і, і вверх, і вверх, і вниз, і це буде менш ергономічно. З цим, в принципі, доволі непогано. Звісно, зараз у нас залишається ще певний бруд, але це окрема тема, в принципі. Дуже багато зараз, коли ти це робиш, отак.
Я, да, я всі шуми, я їх чую теж.
Ліва рука в тебе насправді зараз стоїть правильно. В тебе вказівний палець, він перекриває тонкі струни, і права рука, швидше за все, навіть підглушає в цій зоні ребром долоні. Тобто ти саме це робиш правильно, але ці, цей бруд, він вилізає. Так чи інакше, верхню струну ми її підтягуємо, і в нас так само в нас бендиться. І при зворотньому руху вона, в принципі, в нас такий міні-полов відбувається. Якщо ми ставимо руку просто в звичайне положення palm mute, то так, вона глушить в нас ноти. Але це все ж таки palm mute. Palm mute вже не вбиває звучання ноти, він робить її просто... І виходить, що коли ти робиш глушіння струн за рахунок ребра долоні, то в тебе виходить...
Просто запалм'ючені ноти. Щоб цього не було, нам все ж таки потрібно, щоб замість palm mute у в нас тут був такий mute, який б робив мертві ноти замість palm mute у. Права рука, вона лягає отаким чином, коли в мене великий палець перекриває більш товсті струни. Да? Не радикально, мені не потрібно якось прям його е, всю руку якось так от заворачувати. Головне, щоб в мене оця точка, вона хоп, торкнулася, да? І все, в мене струни таким чином перекриті. Тобто, по суті, я роблю тут такий, мовно, downstroke escape позицію, так? І в мене виходить, що коли тепер я, от, наприклад, зіграв третю струну, скажімо, отак от рука обходить струну і торкається, торкається попередньої струни, починаючи з медіатора. Да? Тобто в мене четверта струна, я її торкаюся медіатором от таким от чином, да? А всі інші струни в мене перекриваються великим пальцем. Якщо я, значить, тепер буду тягнути цю струну, по-перше, да, в мене вже не буде оцього бруду. Це, воно доволі чисто звучить, тому що інакше в мене було оце от. Тому що в мене palm mute. А тут, якщо ми просто доторкнемося медіатором до четвертої струни або будь-якої попередньої струни, да, і просто доторкнулися і потім піднімаємо ноту, в якийсь момент у нас може така ситуація відбутися.
Там медіатор торкається струни і глушить її.
Бачиш, в мене саме так. Да-да-да. І це проблема, справді. Але як ми її можемо просто вирішити? Ми беремо і оцим а, і медіатором, виходить, ми трошечки, зовсім трошечки підтискаємо четверту струну. І тепер, коли я тягну вверх третю струну, в мене четверта струна в якийсь момент піднімається так само. І тому що я не просто поставив руку, а я трошечки підтискаю, у мене медіатор так само, бачиш, він трошечки ходить вверх. І таким чином, да, якби я цього не робив, от, все, в мене рука залишається в одному положенні, і через те в якийсь момент струна доходить до медіатора і глушиться об нього. А якщо я трошечки натискаю на оцю струну, в мене хоп, ходить рука і медіатор трошечки, трошечки, да? І цього достатньо, щоб не заглушити струну об медіатор. Ну і ще плюс я також додатково, хоча в мене і вказівний палець, він ось так от стоїть і перекриває оці ось струни, І так само трошки випрямляється і торкається от цієї струни, щоб перестрахуватися, тим більш, якщо в мене буде, наприклад, якесь супер широке вібрато, умовно там прям на тон, або я захочу навіть на півтори тони зробити, мені потрібно буде все ж таки пальць використати максимальну кількість ресурсів моєї руки, і мені буде потрібно поставити руку от в таке положення, коли в мене буде створюватись оця дірка. І в такому варіанті я не зможу підглушити лівою рукою а, оце все, якщо я буду хотіти, щоб в мене прям якесь а, мега широке вібрато було. І тому я, в принципі, одразу там спочатку а, рекомендую намагатися ще один моментик в правій руці робити. Це оці от пальці, їх виставляти а, ось таке положення. Тобто я граю по четвертій струні, а в мене так само вони хоп, йдуть на наступні струни. Насправді тут, наприклад, якщо я граю по третій струні, тут буде достатньо просто поставити середній палець ніби між ними. От бач, я, я і другу струну глушу, і трошечки торкаюсь першої струни насправді. Вот. Але коли я йду там далі, в мене так само умовно один палець, він може підглушити дві струни, залізши між ними. Наприклад. Да? І от таким чином ми, в принципі, оце можемо зробити. Це також дуже, ем, дуже така хороша додаткова дія, яка тобі може дуже добре почистити загальне звучання. І взагалі на електрогітарі з дисторшеном, коли ти граєш, є таке правило: якщо ти можеш щось заглушити, то глуши. <laughs> Це ніколи не буде зайвим, тому що дисторшн – це така дуже підступна штука, вона постійно хоче тобі щось забруднити. До речі, ще в доповнення про, там, про Петруччі, він так само робить. Він коли грає якесь, е, якесь вібрато, він в нього так от прям рука хоп. Він не робить це якось сильно радикально, але в нього прям видно, як оцей палець лягає на більш тонку струну, і великий палець оце робить.
Зрозуміло, що до першої, другої, третьої струни, тобто тут береш, тягнеш вверх, в принципі, і у тебе ось такий хват.
Так.
А якщо брати, наприклад, четверту, п'яту, шосту, то, ну, наприклад, ті ж бенди чи вібрато, то
В принципі, грати вібрато, от саме вібрато від пальців, це не, не найжахливіша ідея, в принципі. Тобто є гітаристи, які, в принципі, роблять це от таким чином. Навіть, наприклад, от, знову ж таки, я там в одному відео казав про Майкла Ромео, який так робить, а навіть Даймбег Даррел, він робив оце, в нього було чудове вібрато. Тобто, ем, це не вирок робити їх таким чином. Е, об'єктивний факт в, в тому, що ти просто будеш, тобі буде простіше робити це отаким чином, якщо ти це не вчишся. Але, в принципі, да, якщо в тебе йде якийсь швидкий пасаж, то ти можеш в кінці, і ти не встигаєш в кінці перейти на оце положення, ти можеш спокійно це зробити пальцями. Єдине, що все ж таки завжди краще пальці з'єднувати в одну таку конструкцію, хоча б, хоча б їх кінчики. Оскільки якщо вони в тебе так стоять, то таким чином все ж таки вони так розсередоточені по грифу, і виходить, що вони не допомагають один одному. Навіть якщо хтось з них стоїть на порожку або залізає на один лад, нічого страшного, ми все одно, власне, в цьому проблеми тут нема. А от з бендами там взагалі цікава ситуація. Я б не рекомендував грати отаким чином. Вібрато ми робимо, значить, от таким лупом напруження і розслаблення, і там ми можемо потягнути і потім, значить, відпустити якось. До речі, коли ми граємо пальцями, ми ще не можемо в повній мірі оцей луп відтворити. Получається, що, як я сказав до цього, коли ми тягнемо ноту за рахунок передпліччя, а в нас виходить, що оці пальці, вони постійно напружені, а це в нас може включатися, виключатися. І таким чином ми багато ресурсів економимо і робимо все це е, проще. А якщо ми пальцями і притискаємо, і а, значить, відтягуємо струну, ми не можемо пальці розслабити на зворотньому руху. І виходить, що коли ми робимо вібрато пальцями, так чи інакше в нас а, і вверх-вниз рух, він відбувається за рахунок, власне, напруги м'язів. І знову ж таки, це можна преодоліти. Це не щось таке, що тобі зовсім все вб'є. Факт в тому, що це просто буде складніше реалізувати і менш стабільно. Якщо воно складніше, то менша кількість людей зможе це, в принципі, так чітко реалізувати. А ще раз повертаючись до бендів в цій зоні, все ж таки я завжди намагаюся перекидувати руку от в це положення, да, більш таке блюзове. І якщо саме бенди робити, то тут, в принципі, все ж таки отак от відтягувати це більш за рахунок оцього. Бо різниця між вібрато та бендами якраз в тому, що ми бенди, ми, точніше, вібрато ми відпускаємо, а бенди ми зазвичай все ж таки притримуємо. І чим довше ми тримаємо струну в такому натягнутому стані, тим сильніше в нас, в общем-то, ці м'язи приходять в стан того, що вони, вони вже устають.